Вітаю вас, шановне панство! Мене звати Оксана, і я сьогодні знімаю відео на тег блогера, українського блогера Марини Імбир, який називається «Весняний шлейф парфманьяка». І дякую Марині за таку ідею гарну, тому що цей формат запитання-відповіді мені дуже підходить, і тим більше, що я в попередньому відео не всі аромати мої весняні, які я б хотіла включити в добірку, я їх включила, тому тут, можна так сказати, я зараз відіграюся. І перше запитання звучить так. Чи є у вас помітна зміна ароматів з приходом весни? На це питання хочу відповісти, що майже всі аромати я ношу, свої аромати ношу в будь-яку пору року. І для мене немає різниці, і, наприклад, у нас же не одразу після зими наступає весна тепла, тому у нас такий поступовий перехід виходить, і не всі, немає такої різкої помітної зміни, а поступово так. Тому майже всі аромати я ношу, деякі і взимку, і літом приблизно однаково, ну, крім деяких, не буду вже про них казати. Навіть La Vie Belle, такий, який вважається класично зимовим ароматом, він солодкий і зимою найкраще пасує, здається так, але саме La Vie Belle я почула на зупинці, коли їхала на роботу, і для мене це стало поштовхом до його покупки, тому що я його недавно придбала, буквально півроку назад, тому я не відчуваю помітної різниці. Просто весною дещо хочеться такого повітряного, прозорого, позитивного, цитрусового, квіткового. Тому ось так. La Vie Belle я не взяла, до речі, <laughs> сюди, але у мене є 50 мл бутилочка, флакончик, і не могла встояти, побачила 200 мл флакончик, і також він у мене є. І взагалі мене зараз потягнуло на попсу з таких нішевих індустріальних ароматів. Ну, хто мене дивиться давно, можливо, це знає. Люблю більш банальні, ну, таке те, що можна носити, але я <clears throat> не можу сказати, що Як це правильно <clears throat> сказати? Не можу сказати, що я відштовхнула якісь мої там тяжеляки або супернішеві аромати. Все ношу потихеньку. І друге питання, <clears throat> що з вашого гардеробу ви будете носити навесні? Я собі виписала, ну, у мене три аромати, досить багато, але таких три фаворита в мене є. Це Nirvana, весняні вечірки, я його так прозвала, Youth, приблизно таке у мене до нього ставлення, знаєте, коли починаються такі сонячні дні, дістаєш окуляри сонцезахисні, і ось цей аромат мені здається таким підходящим під сонячну погоду з красивими такими аксесуарами, як окуляри. І Bottega Veneta – це моя така шляхетність, аристократ, аромат аристократ. І третє запитання, що би ви носили, якби у вас було? Тут мається на увазі, що у мене зараз немає, а я б його хотіла носити. І хочу сказати, що я <laughs> буду здаватися, мабуть, банальною, але я би зараз залюбки носила Baccarat Rouge 540 і в парфумованій воді, і в екстракті я би носила Fleur Narcotique, я би носила, що тут я ще записала, Ігри розуму, ті, що в червоному флакончику, французьку шкіру, Comme des Garçons Floriental, вишню Тома Форда я би носила, і Джульєту Invisible, це така аромат про бавовну. Мені взагалі цікава ця нота, тому що вона перекликається з мускусами, а мускуси я дуже люблю. До речі, навесні мускуси досить класно можуть звучати. А з приводу Бакари я знайшла дуже класний аналог бюджетний. Це Franck Olivier Pure Addiction. Цей аромат, мені здається, самий близький по звучанню з Бакарою.
Так, наступне запитання. Четверте. Чи плануєте придбати або вже придбали нові флакони спеціально на весну? Так, я вже придбала <clears throat> на весну спеціально флакончик, декілька флакончиків. Ось цей флакончик Dolce Gabbana Light Blue. До нього довго не підходила, ну, тому що вважала його компотом, свіжаком, а зараз мене потягнуло саме на такі свіженькі аромати. Також я купила спеціально на весну Hugo Boss Deep Red. Аромат такий ностальгічний. Я, мабуть, скоро зніму відео про свої ностальгічні аромати. І ось саме цей аромат я купила для весни. І мені цікаво було його розносити. У мене його ніколи не було, він був у моєї подружки. Це такі наші, мені подобається цей вираз, буремна юність, і ми з нею багато спілкувалися, гуляли, у нас були свої тусовки такі, і цей аромат мені про це, нагадує мені про це. Так, і в минулому році я купила спеціально на весну рожеву молекулу. У мене її зараз немає, але я її хочу повернути. І вона також дуже компліментарна, цікава, ця саме рожева молекула. Хоча я більше люблю фіолетову молекулу, таку Purple молекулу, Zarkoperfume. І п'яте запитання. Чи було таке, що ви спеціально щось взяли на весну або інший сезон, але так і не носили? Чому? Було. Спочатку не одразу згадала, це аромат Metallic Tom Ford. Я його купила в травні. І це вже був такий досить спекотний травень. І так купила, і буквально пару раз я його поносила, і він засолодкий мені здавався тоді, одна ваніль і згущенка, і більше нічого. Зараз же я його перенюхала, і знаєте що? Я віднайшла тут конвалії, які заявлені, я на них не звертала уваги, а зараз вони дуже класно тут вписуються в саму композицію. Я конвалії дуже люблю, ще я люблю бузок, ну, але це в в натуральних квітах, в натуральному вимірюванні. А в парфумах я конвалію не люблю і бузок я ще не стикалася, скажу так чесно, а конвалію не люблю, тому що вона мені віддає трохи ретро. В цьому ароматі такого немає. Тут конвалія прекрасна, вона тут так завуальовано класно, вона додає йому цьому аромату такої нестандартності, неординарності, уявляючи, що це все ж таки гурманіка. Ну, це така досить арт-гурманіка для мене. Дуже класний аромат, до речі. Ну, у Тома Форда багато чого класного, і Металік також. І ще один аромат, який я купила на весну. Ну, навіть не на весну, це не просто на весну я його купила, це бренд Eldo Like This, про гарбуз з оранжевою етикеточкою. Так от, я його купила на початку літа, тому що він був, ну, по гарній ціні, я хотіла з ним познайомитись. Він мене вразив, але знову ж таки літом вилізла якась затхла, якась така неприємна нота. Я його відклала до осені, і ось осінню він зазвучав. І я розумію, що Like This буде весною просто must-have. Ну, хто спробуйте його весною, він, думаю, що він зазвучить дуже класно. Я його також хочу повернути в свою колекцію. Тож він такий затишний, такий домашній, його можна носити в офіс, він нікого не задушить, він дуже приємний, в ньому комфортно носити. Це один з небагатьох ароматів Ельдо, який мені гарно дуже носиться. Шосте питання: який би аромат ви одягнули б на 8 березня? Ну, я хочу відповісти, <laughs> що я досить давно вже не святкую 8 березня. Мабуть, досить давно, це років 20 так точно. Ну, у мене немає такого якоїсь ейфорії, як раніше, що це таке жіноче свято. Я просто знаю історію цього свята і, можливо, як кожна українка знає історію цього свята, тому Особливо зважаючи на ті події, що у нас зараз, у війну якось все це загострилось, і тому мені не хочеться його святкувати. Але мені так потішно бачити весело, як на 8 березня чоловіки так суетяться, як це правильно сказати <laughs> на українській мові, бігають на ринок за букетиками, несуть ці букетики, якісь там тортики. Ну, це так мило, <laughs> зворушливо, що деякі чоловіки так один раз на рік балують своїх жінок. Мені чоловік досить часто дарує квіти, тому для мене це свято не є актуальним, але якщо мені подарують <laughs> подарунки, я буду не проти, <clears throat> тому що подарунки я люблю. І що одягну? Я одягну Chanel номер 5 Eau Premiere. Це ж Шанель, моя любимка. Вона дуже, думаю, що вона буде влучною в це свято. Сьоме питання. Який парфум ви би хотіли отримати на 8? Я була б не проти отримати, <laughs> ну, не тільки на 8, а взагалі вишню Тома Форда, Бодічея з вишнею, я забула, як вона точно називається, але потім в інфобоксі пропишу, як назва цього парфуму. І Дюшеса Доктор Грітті. Це все аромати про вишню. Дуже люблю вишню, тому зараз є така ціль познайомитись з цими ароматами. Якщо мені їх подарують, буду щасливою. І коли я запитала у чоловіка, що б він мені подарував на 8 березня, то він відповів, що він би подарував мені Bottega Veneta. Це такий аромат якір для нас. Ми коли познайомились, я його почала знайомити з своїм хобі, своїм захопленням. І перший аромат, який його вразив, це був аромат Bottega Veneta, класична. І восьме запитання. Парфум для весняного міста.
І я підібрала парфум «Рожеве серце» від Map of the Heart. Цей аромат такий квітковий. Тут є нарцис, кока-кольність, деяка пластиковість. Це такий нішевий парфум, і він дуже підходить для міста. <clears throat> Я так уявляю себе стильно одягнутою в цьому парфумі, дуже класний. Тут є такі тютюнові аспекти, як деякі пишуть в коментарях, тютюнові вечірки. Ну, такий цікавий аромат, мені дуже він подобається. Він, до речі, не на всіх сідає і може навіть індолити, тому тільки тестити його. Але дуже приємний. Такий наркотичне серце, це дійсно так. І що б я ще одягнула для весняного міста, прогулянками містом, мені подобається Ганімед, як звучить. Він у мене був, хочу його повернути в колекцію. Я його рознюхала, розпробувала не одразу. Спочатку купила, потім продала, залишила собі відливантик, і от зараз мені він заходить, подобається. Дев'яте запитання. Аромат для прогулянок парками. Я не дуже то люблю прогулюватися, я така більше вдома люблю посидіти, завдяки чоловіку тільки гуляю. Ну і я собі уявила, як я буду в парку гуляти з ароматом Fleur Musc від Narciso Rodriguez. Він також у мене був. Цей Fleur Musc мені здається самим, ну, на мені просто він не так мускусить, як інші, хоча там є мускус, але треба підібрати, мабуть. От він мені подобається, оцей рожевий флакончик, кирпичик. Більше за все він мені подобається. І що ще? Також Нарцисо Родрігес. Нарцисо Родрігес, я його з собою не взяла. Musc Noir Rose. Я обожнюю його. От його б ще одягла б на прогулянки парком. Десяте запитання. Які шлейфи бажали б чути від оточуючих?
Я дуже люблю, я розумію, до чого це запитання. Це запитання, мабуть, щоб такий кожен парфзалежний або парфлюбитель, коли відповідає на таке запитання, говорить про свої смаки, мабуть, свою любов до якихось ароматів. От я би хотіла чути молекули, молекулярні аромати, мені всі подобаються. Я маю на увазі от молекули оці 1, 2, 3, 4, 5 і ексцентрики. Мені вони всі подобаються. Я не знаю, крім одної, є молекула в червоному флакончику «Ігри розуму», вона мені дуже подобається, а в синьому флакончику ні. <laughs> Вона в мене є, але хочу від неї позбавитись. Вона якось мене вже дістала трошки. А так, звісно, молекули мені хочеться чути. Трояндові аромати, алкогольні аромати і цитрусові. Це, що я хочу чути весною і не тільки весною. І 11-те запитання, чим би пахла ваша ідеальна весняна композиція? Ну, для мене складне запитання. Ну, ось що я хочу сказати. Nirvana для мене це ідеальна весняна композиція. Black Perfecto для мене це ідеальна весняна композиція. Ну, багато улюблених ароматів. Так як я не парфумер і, ну, не знаю, і, мабуть, ідеал це нуль, тому <clears throat> немає у мене такої <laughs> ідеальної композиції. Це просто те, що наразі зараз дуже подобається. Ось всі запитання на сьогодні і всі відповіді. Дякую ще раз, Марино, що зробила такий тег. Приєднуйтесь, блогери, любителі парфумерні, приєднуйтесь до цього тегу, буде цікаво дізнатись про ваші улюблені аромати, про ваші аромати, які би ви от чули з оточуючих. Дуже класне запитання. Сподіваюсь, до скорих зустрічей. Наступне відео хочу зняти про ностальгічні аромати. Також в планах у мене там зібралося багатенько так ароматів Монталь, я також хочу про них зняти відео. Тому залишайтесь зі мною, підписуйтесь, щоб не пропустити новеньке, свіженьке, цікаве відео. А я з вами не прощаюся, але бувайте, до скорих зустрічей!